Якщо відкрити Ісаю, навіть перший розділ, там написано, як Бог дивиться взагалі на всі ритуали, обряди. Ви простягаєте руки, і Він каже: «Я відвертаю від вас обличчя, я не можу на вас дивитися». Чому? Тому що коли дійсно це має бути церква чи народ Божий, а це Вавилон без духу та без істини, це все, кінець світу. А Бог є світло. А у Вавилоні світла немає. Як стала блудницею вірна столиця, повне правосуддя, правда мешкала в ній, а тепер вбивці. Тобто, як говорять, почали за здоров'я, а закінчили за упокій. Тому Господь говорить до семи церков. Чимало служителів, які почали добре, але чим вони далі займаються і до чого вони прийшли? Це стосується всіх церков і всіх релігій. Часто люди говорять: «О, наші батьки чи ще щось», але ти вже можеш не мати ніякого стосунку до твого батька. Особливо сьогодні це видно в багатьох віруючих, вони не відповідають. Ось вся Біблія описує наших батьків віри, а де наша віра? Вавилон Вавилоном просто. Тому як стала блудницею вірна столиця, повна правосуддя, правда мешкала в ній, а тепер вбивці. Так, це про Єрусалим сказано, духовно Содом та Єгипет. Знаєте, сьогодні багато людей зваблено усіма цими імперіями, і сьогодні відстоюють імперії, життя покладають за імперії, але нам потрібно життя покладати за Царство Боже. Чому? Тому що перша імперія, яка була, то був Вавилон. Але воля Божа була розсередити Вавилон. Бог змішав мови у Вавилоні для того, щоб люди могли жити вільно і у любові поклонятися Господу. Вони просто були під диктатором Німродом, під Вавилоном. І сьогодні багато людей так і не зрозуміли ще, що імперія – це не воля Божа. Воля Божа – це Царство Боже. Сам Господь, історія та Біблія вже показує, що головне та центр – це Ісус і Слово Боже. Тому сказано: блажен той, хто читає, розуміє та виконує Слово Боже, і особливо книгу Откровення. І тут же Господь попереджає, що буде покарання на кожному, хто додасть або зменшить, той справді буде або викреслений з книги життя, або на того прийдуть прокляття та виразки. Чому? Тому що коли ми додаємо або зменшуємо, або ми не проповідуємо Слово Боже в чистоті та в істині, що багато людей сьогодні ходять в цегляні будівлі, займаються обрядами, вони не є проповідниками, учнями, не досягають нових людей, не проповідують. Це вже релігія, коли ми цим не займаємось, якщо ми додаємо або зменшуємо від слова, це вже релігія, тобто це все вже є Вавилоном.